Кожен день проєкту «Медіасфера для молоді», що проходить у офісі молодіжного парламенту Кременчука, приносить нові знання та інсайти для учасників, які пізнають медіапростір.
Учасники проєкту «Медіасфера для молоді» займаються вже 2 тижні на проєкті. За ці 2 тижні до них завітали професійні журналісти нашого міста. Вони дізнались багато чого нового, цікавого.
Вчорашній день навчань був надзвичайно насиченим та цікавим. До хлопців та дівчат завітали справжні професіонали у сфері медіа. Перший блок занять провела Катерина, SMM-спеціалістка та фотографиня, яка розповіла про важливість візуального контенту і стратегії розвитку акаунтів у соціальних мережах. Потім професійний відеограф Олександр Трітинко поділився секретами зйомки та відеомонтажу.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що якщо ти займаєшся будь-якою справою, чи це бізнес, чи ти хочеш бути блогером, інфлюенсером, будь-що, що ти робиш, якщо ти це нікому не показуєш, то ти просто не існуєш. То все, що ми дізнаємося з соціальних мереж, і це найпростіший інструмент заявити про себе.
Я дуже радий, що можу брати участь у таких проєктах, адже коли молодь розвивається, коли молодь хоче робити гарний контент, це чудово. Я сьогодні їм розповім, точніше відповім на їхні питання, які вони мені поставлять. Будемо говорити про операторство, під якими кутами знімати, як робити гарно і цікаво.
Ці знання є надзвичайно корисними для учасників, оскільки сучасний медіапростір вимагає не лише креативності, але й професійного підходу до створення контенту.
Мені дуже сподобалось, нам розповідали про основи монтажу, фішки, як правильно там монтувати, підбирати правильні кадри, музику, різні лайфхаки. Мені дуже-дуже сподобалось, тому що я давно хотіла ознайомитися з цим, і я думаю, що ці всі навички мені точно знадобляться в подальшому.
Мені сьогодні дуже сподобалося, дуже інформативно, скажімо так, цікаво, багато нового. Для себе на замітку взяла деякі фішки.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.